Бабцю,
Хто то є?
то є я. Я тут.
Олежик,
Тарас.
Боже мій.
Бабцю. Оп! Тут вам про...
Ти, Олежику.
То я. Не Олежик, Тарас, але не буде.
Боже мій.
Тут вам люди продукти передали. Да.
А Матука тут нема, він тут лише є.
Занести вам?
Він має коло лікарні хату.
Хто?
Там якась жінка померла, я забула, як її фамілія. Вона померла, він на її хаті жиє. Дуже файна хата.
Куди ви знову йдете? Баб!
Там на горі, на горі на сходах ще є такі червоні кросовки. А вже нема кому ходити.
Я маю свої, мені не треба.
Файна хата.
Ви такий сік хотіли, просили?
Ой, добре, добре.
Такий?
Так, так.
Ну, там три банки я такі купив.
Добре, добре.
За вас добрі люди заплатили, я купив.
Занеси до хати.
Йду, несу. Так, ми бабці заплатили за світло. Я десь тут прикріплю скріншот. Ось та біда на мото є дуже багато світла. За попередній місяць дві тисячі сімсот і за цей місяць три з копійками, що разом вийшло щось там шість з половиною майже. Я на чек прикріплю. Е, для тих, хто може знає, ну, для такої бабці має бути якась субсидія, ні? Типу якось дешевше.
Досі вмирає.
Не знаю. Тому що, ну, така ці-, сума набігає. Я не знаю, хто буде далі платитися. Світло дорожче є, та штука мотає. То капець.
Що ви тут, бабць?
Що?
Як ви тут?
Будь добрий, занеси до хати. Коли моя пенсія буде?
Я не знаю, а що не приходили, не приносили?
А,
Приносили, не приносили вам? Я звідки знаю, коли пенсія має бути? Сьогодні яке число?
в хаті такий воздух нездалий.
шістнадцяте?
Я всі лахи поскладала, а вбралися стару блузку чисту, бо два роки я ще не перебирала.
Та як два роки не перебралися?
Два роки ходила в, в тім новім файний сведрі, що, але вчора ще перебрала. В хаті зимно було, як я думала, що я зараз здохну, так мною телепало. Щось мене страх збирає, Олежику, не знаю чого. Боюся, сама не знаю чого.
Чого боїтесь?
Щось мене страх збирає, чого не знаю.
Не бійтеся, все буде добре.
Що?
Кажу, все буде добре. Все буде добре.
Що добре.
Так. Що боїтеся?
Я не пам'ятаю, що ще стало, пам'яті не маю. Хто то був вночі? Не знаю, хто то був.
Не знаю.
І казав, не, не, не буде, вона змерзла, не, не, не випийте чаю, не вип'є, не вип'є чаю, не буде їй так трясло. Мене так вночі трясло, я сі правила, так зимно в хаті. Так було холодно, мене так телепало, я думала, що мене розтелепає.
Може, вас в якийсь дім престарілих завести? В пенсіонат?
Як я,
Може, вас в якийсь пенсіонат завести? Поїдете в пенсіонат якийсь?
чи то, може, нерви, чи то,
Бабць, в пенсіонат поїдете?
як як,
В пенсіонат!
пенсіонери.
В пенсіонат! В дім престарілих!
Так мене телепало, я думала, що мене розтелепає.
В дім престарілих, там такі, де ви, такі як ви, старенькі, поїдете туди?
Тому так трясло.
<clears throat> В дім престарілих поїдете?
Пенсіонерів так всіх трясе.
Ви в дім престарілих поїдете?
Перестаріла.
Дім, будинок престарілих, поїдете?
А.
Ой-ой. Може вас в лікарню?
Як як?
Вас в лікарню може завести?
Дім перестарілих?
Так.
Я не хочу. Та дім перестарілих треба коло себе йти, а я не годна в перестарілих дім ще.
Чого? Про вас там будуть дбати, годувати, мити.
Того кучку не мама пішла в дім перестарілих. Нині пішла в дім перестарілих завезла. На другий день забрали вже труп, трупом.
То вам так здається. А, а хто, а хто про вас тут подбає?
То сусіда сусід.
Хто про вас подбає тут?
Хто Оля каже,
Хто про вас подбає тут?
а я не піду в дім перестарілих.
Угу.
Не тут, я сама собі Зосі води принесе. Герасимчика Зосі води принесе.
Я ж не зможу завжди приходити. Може, щось станеться.
Приходи, приходи Зосі.
Кажу, я не зможу завжди приходити. Може, щось станеться, я не буду приходити. Це, коротше, відповідь для тих,
А в дім перестарілих я скорше помру.
відповідь для тих, хто пише, чого не завезеш в дім престарілих.
Я ще хочу жити.
По-перше, я її не родич, я не маю права її просто взяти і кудись завести. По-друге, вона не хоче. І що я маю тоді робити?
А Марина де Вольжина?
Я не знаю.
Каже, що вони в Нараєві, на Івана Бідули хаті.
Добре, бабцю, підете собі поїсте, я там привіз. Чуєте? Їсти візьмете собі там. А я буду йти.
Добре, добре.
За світло вам заплатили вже. За світло заплатили вам. Добрі люди оплатили. Я йду.
А Марина де?
Не знаю.
Вольжина донька де?
Не знаю. Все, я буду йти. До побачення.
А тут ти є коло мами Марійка.
Баба на своїй хвилі, вона якісь голоса чує. Я йду! До побачення! Все!
Ага.
Якось ще зайду.
Що ж я хотіла тебе ще спитати? То яке нині число?
шістнадцяте!
Є переложи на календарі, на столі календар.
Ну, баба вже аж тридцятим числом живе. шістнадцяте. Положив там! Переложив!
А Заруцький вже не приходить до тебе.
Який Заруцький? Ні!
Марійка,
Ні!
Заруцький вернувся до жінки.
Ага, то ви не до мене, ви з Марійкою якоюсь говорите.
Має жінку, двоє дітей.
З ким ви говорите? По мікрофоні?
Марину, Марину, Ольжину Марину.
Добре, то ви говоріть, а я йду. Все, до побачення.
Добре, добре.
Ну, якщо баба говорить.